Так, що то сьогодні буде? Як це називається? Перевірка, огляд, а перевірка огляд автобусів, ну, наявність всіх документацій, теми руху там, витягу з паспорта, право водія, квитків. як як воно все здійснить, як воно все їздить? Добре, дякую.

Спочатку Це я... наявний документ. Посвічені явність проїзду пасажирів, дозволу. Приймаєте сезгій на катку студенту. Добре? Можна витягувати сьогодні? Четтири гривні. П'ять немає. Чотири немає і два п'ятдесят місця. Ладно, ти приймаємо другого їде, надає послуги. Проїзд другого і

Є, трохилка, все. Якщо можна трохівку. Трохівку ми бачимо. Є. Якби це не данно, що максимально. Трахті не так знає. Де які хочеш, таким. Ні, а то є. Просто з руху є вас поразбачу. Просто до руху маєте. Просто і руху, так? Якщо можна, то. а є такі, що зберігаються, яким треба. Ні, якщо є, то старі є, то є, то є. По три гривні, по два, що ще є. Давні, давні. По зараз, на давний час, проїзд становить скільки? Чотири гривні. Тобто, з Дроговича в Дорежичі, так? В монастир я заїжджаю, з монастирю їду до Горбі, до Кінтеву. Ну, то, виходить, туди, десь в Словнічку. І, можливо, так, Добре, дякую.